Добрий день, мої шановні глядачі! Рада вас бачити у себе на кухні знову. Сезон кабачків у розпалі, друзі. І, звичайно, що ми хочемо насититися вітамінними новими смаками. І тому я пропоную вашій увазі сьогодні всіма вже відомий, друзі, звичайно, рулет з кабачка. Я просто вам нагадаю і покажу, як це роблю я. Сподіваюся, ви надихнетеся і зробите цю страву на вихідні для своєї сім'ї. Приємного перегляду і смачного вам! Для приготування самого рулета нам потрібні 3 яйці, 4 столові ложки борошна, сметана 4 столові ложки, сухий часник, перець, сіль і 1 кг кабачків. Натираємо на крупну тертку кабачок. Кабачок з м'якенькою шкіркою. Так, далі кладемо 1 чайну ложку солі, злегка перемішуємо і залишаємо кабачок на хвилин 10, аби він випустив сік. Тим часом включаємо духовку верх-низ нагрів на 180 градусів і застеляємо бляшку пергаментним папером. Далі дуже ретельно і старанно відтискаємо кабачки від соку. Гарненько стараємося, нам сік не потрібний. Далі додаємо у кабачки сметану, додаємо борошно, додаємо яйця. Можна чуть-чуть посолити, ще пів чайної ложечки солі дати, поперчити, чайну ложку додати сухого часника. І все ретельно гарно перемішати. Консистенція, друзі, має бути така, як на деруни. Ось, бачите? Ось така.
Далі на бляшку, застелену пергаментом силіконізованим, викладаємо усю цю масу і гарно, рівномірно розподіляємо її по пергаменту. Друзі, бляшка в мене з духовки, щоб ви розуміли розмір. Бляшка з духовки, якщо у вас бляшка там 2-3 см ширша або вужча, як в мене, це не принципово, якщо цей блін, ця основа буде там на 2 мм вища або нижча, не страшно. Все розподіляємо по пергаменту. Все, мої хороші, розподілили. Тепер запихаємо в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на півгодинки. Для приготування начинки нам потрібно 3 столові ложки майонезу, 2 плавлених сирки хорошої якості, 4 помідорчики 200 грамів, пучечок кропу і 2 зубчики часнику. Сирочок натираємо знову ж таки на крупній терці. Сир видушуємо часничок. Додаємо сюди майонез. І я трошки підперчую. Це не обов'язково, я просто люблю перець. І гарненько, ретельно розмішую. Ось така кашка має вийти, друзі. Така, щоб було добре змазувати. Ось. Так. Далі, друзі, помідорчики нарізаємо або тонесенькими кільцями, ось такими тоненькими, щоб було добре згортати. Тут за вашим бажанням. А я розріжу на 4. Можна кубиками. Як вам подобається. Так, щоб вам було красиво і зручно. Так, друзі, і кріп нарізаємо дрібненько. Так, друзяшечки, рівно 35 хвилин сидів мій рулетик у духовці. Тепер я беру його отак з пергаментом з бляшки і різко раз і перекидаю на ще один шматочок пергаменту. І ще гаряченьким, друзі, знімаю пергамент. І даю йому остигнути хоча б до тепленького. Ось, мої хороші, бачите, який він тоненький, гарненький, рум'яний. Ви можете не підрум'янювати, якщо не любите. Я люблю такий підрум'янений. Чекаю, щоб він хоча б до тепленького остигнув. Все, мої хороші, основа моя прохолонула. Тепер я кладу на основу кабачкову сир.
Стараюся дуже на край не класти, щоб вона потім не повилазила. Все. І лопаточкою розподіляю по своєму коржу, відступаючи граминочку сантиметрів півтора з одного краю і з другого краю. Все. Після того, як розподілила, далі посипаю кропом. Друзі, це теж не обов'язково. Ви можете покласти сюди, я думаю, теж буде дуже, дуже гарно поєднуватися з базиліком помідорчик і сир. В мене просто його не виявилося. Кріп теж смачно виходить з помідором. Так, і розкладаємо. Тепер рівномірно розкладаємо помідорчики. Так, стараємося класти в один шар, щоб було простіше змотувати потім, скручувати рулетик. Розкладаємо по всій площі помідорчик. Все. І тепер акуратненько допомагаємо собі папером, скручуємо рулетик. Дуже не тиснемо, друзі, ну, намагаємось акуратненько, але сильно не тиснемо, щоб він не лопнув нам. Я часом роблю, він мені лопне, десь перестараюся, знаєте, хочу, щоб він вже був такий гарний. Його притисну, він може тріснути. Тому не дуже тиснемо. Але не так, щоб він розвалювався, щоб він все-таки був акуратненький. Так, ось таким чином. Підсуваю на пергамент. От намагаємося так, щоб оцей кінець притиснути донизу. Він тоді не розкрутиться, буде гарний. От, все. Тепер беремо разом із пергаментом, друзі, перекладаємо його на тарілочку. Раз, і переклали. Все. І отак з пергаментом на тарілочці кладемо, друзі, в холодильник, щоб він трошечки вистоявся, щоб було добре його різати. Ось таким чином він зараз виглядає. Ось, бачите? Ой, помідорчик. І все, кладемо у холодильник. Ну що ж, дорогі друзі, пройшло 5 годин. Я вийняла свій рулетик з холодильника і зараз разом з вами будемо його коштувати.
Так, мої дорогесенькі. Ось вам розріз. Така краса виходить в розрізі. Ось який красивий, апетитний шматочок. Куштуємо. Що я можу сказати, друзі? Смакота і добриня. Хочу вже виключити камеру пошвидше. Дуже смачно. Я дуже люблю такі страви літні, різного роду баклажани, кабачки, з помідорів різні страви. Одним словом, щиро рекомендую, все дуже просто, все дуже легко. Пробуйте, готуйте, насолоджуйтесь, тіште свою родину. Спасибі за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Божої опіки всім, хто захищає нас на передовій. Всіх обіймаю. До нової зустрічі, до побачення!